Всі хочуть любові. Я люблю, кричать, я кохаю, а самі ми не знаємо, що воно таке насправді. В основному люди не вміють любити. Чому не вміють любити? Бо їх ніхто не учить. Хто вас вчив, коли любити? Ніхто. В Біблії, в школі, в церкві вас не учать любити. Вас учать бути рабом, але не учать вас любити. Розумієте, всім людям треба любов. Система знає про потреби людей. І вона зуміла на цій такій чистоті енергії, вона зуміла, розумієте, зуміла заробляти на цьому. Система зуміла на нашій любові, на наших емоціях получати те, що вона хоче. Болі, страждання. І саме головне, добре, щоб люди протягнули до років тридцяти, і щоб там вони собі, поняли, да? Щоб вони собі страдали. До тридцяти дожили, до тридцяти п'яти, а далі вже немає куди діватися. Да. І вже люди страдають. Система вийшла, діти страдають, бабки попали, порозводилися, боль, страждання, все супер. Тому ви розумієте, що про любов ніхто не розказує, бо любов сама по собі вона невигідна. Тому що люди, коли будуть в парі в любві, вони непобідімі. Вони можуть рухати такі речі, що мама дорогая. Ну, в системі це невигідно, того вона і вбирає. І зараз ви ж бачите, що інститут сім'ї повністю вбитий. Люди не хочуть сім'ї творити. Прив'язуються цінності. Ти будь щаслива, досягнеш багато висот, ти будь щасливий, досягнеш багато висот і все. Ну що, чоловік окремо досягне благ, жінка окремо досягне благ. А толку з того і що? І що ви з ним будете робити? З собою заберете? Ні, звісно. Тільки тоді, коли жінка і чоловік разом, вони можуть сотворити то, чого вони по окремості не можуть. Ви знаєте, за сім рівнів любві, то поодиночки ви навіть до першого не дійдете. А разом ви дійдете до сьомого рівня. Бачите, любов, вона не в голові, вона йде в першу чергу в повазі до себе, в любові до себе. А тоді, коли вже ви любите, поважаєте себе, ви можете когось любити, бо у вас є що зсередини достати і те дати. Ну, зачастую, в основному один любить, а другий юзає. Той, що навчився вже любити, він вміє любити, він любить, довіряє, поважає, чесний, все. І зато платиться, тому що приходить до нього поганий, він цього не понімає, і він просто бере і все кидає по дно. Бо йому ці цінності не цінні. А ви вже цього навчилися. І це вам іспитання, щоб ви не здалися, що ваші цінності вірні.
Любов засновується тільки на цих цінностях, не на брехні, не на схемах, не на обманах, а на чесності, на вірності, на повазі, на доброті. Але це все має бути у вас. Получається, у вашого партнера, якщо вже ви розійшлися, ви ж розумієте, що вашого партнера, ну, вже коли люди розходяться, то вже ж можна поняти, хто був підпіздюк, а хто був чесний. Там можна багато було говорити, коли ви були в стосунках, але вже зараз ви ж розумієте. Сталася ситуація, там було предательство, зрада чи брехня, ну ви вже чітко знаєте, хто обманув. Ну от і все, тепер ви знаєте, що хто був криса в вашій парі. Ну це не означає, що ви маєте міняти свої цінності. Ваші цінності вірні. Просто ви попали на такого чоловіка для того, щоб пройти свої уроки і зрозуміти, що любов, коли вона взаємна, коли вас щолкає в обох, коли ви любите одне одного, поважаєте одне одного. Ну, в першу чергу поважаєте себе. Людина, яка поважає себе, брехати не буде. Людина, яка любить себе, вона переступати через себе не буде. Ну а що ми робимо в парі? Ми переступаємо через свої цінності заради іншого чоловіка. І той чоловік, ми предали себе, а він предав нас. Таке наказання.